Самотність – це відчуття, яке може торкнутися кожного, незалежно від статі, віку чи соціального статусу. У сучасному світі, незважаючи на начебто пов'язану через соціальні мережі і технології, все більше людей стикаються з цим станом. Чоловіки та жінки по-різному переживають самотність, і причини, які до неї приводять, можуть значно відрізнятися. У цій статті ми розглянемо, чому самотність стала настільки поширеним явищем, як вона проявляється у чоловіків і жінок. І найголовніше, що можна зробити, щоб подолати це відчуття. Причини самотності у чоловіків і жінок. Самотність може виникати з різних причин, і чоловіки та жінки стикаються з нею по-різному. Чоловіки. Чоловіки часто відчувають самотність через недостатню емоційну підтримку. Соціальні очікування, які вимагають від чоловіків бути сильними та незалежними, можуть заважати їм звертатися по допомогу або відкрито говорити про свої почуття. В результаті чоловіки можуть почуватися ізольованими, особливо у періоди стресу чи життєвих змін. Жінки. Жінки, з іншого боку, можуть стикатися із самотністю, незважаючи на ширше коло спілкування. Емоційна ізоляція, розриви у відносинах або відсутність глибоких зв'язків можуть призводити до відчуття самотності. Жінки частіше звертаються за підтримкою, але можуть відчувати нестачу розуміння або глибоких емоційних зв'язків. Вплив культури і суспільства. Культура і суспільні очікування відіграють значну роль у формуванні почуття самотності. У деяких культурах чоловіки з раннього віку навчаються пригнічувати свої емоції та не шукати допомоги, що посилює їхню внутрішню самотність. Жінки, навпаки, можуть відчувати тиск бути соціальними і підтримувати широкі соціальні мережі. Але це не завжди призводить до глибокого емоційного задоволення. Сучасні технології, такі як соціальні мережі, також можуть посилювати відчуття самотності. Незважаючи на видиму пов'язаність, люди часто почуваються ще більш ізольованими, бачачи лише ідеалізовані образи життя інших. Наслідки самотності. Самотність може значно впливати на психічне та фізичне здоров'я. Вона пов'язана з підвищеним ризиком депресії, тривожності, зниження самооцінки та навіть серцево-судинних захворювань. Для чоловіків і жінок самотність може проявлятися по-різному, але її негативні наслідки однаково серйозні. Способи подолання самотності. Важливо розуміти, що самотність – це не вирок, і існують способи подолання цього почуття. Для чоловіків. Чоловікам важливо навчитися відкрито говорити про свої почуття та шукати емоційну підтримку.
Це може бути через дружбу, участь у групах за інтересами або навіть професійну допомогу психолога. Для жінок. Жінкам важливо шукати глибокі емоційні зв'язки і не боятися встановлювати межі у стосунках. Це допоможе уникнути поверхневих зв'язків і зміцнити відчуття приналежності. Висновок. Самотність – це складне почуття, яке може торкнутися кожного. Проте усвідомлення його причин і активна робота над собою та своїми соціальними зв'язками можуть допомогти подолати цей стан. Важливо пам'ятати, що самотність – це не слабкість, а заклик до дії. І кожен із нас здатен знайти свій шлях до емоційного благополуччя та здорових стосунків.